Про події війни говорить СтратКом. шостого грудня, в день ухвалення Закону України про Збройні сили України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми відзначаємо державне свято День Збройних сил України. Свято справжньої мужності, героїзму та відваги. Зі святом військових привітав президент України Володимир Зеленський.
Я вітаю всіх вас із професійним святом. Сьогодні тільки одне слово. Молодці. Сьогодні тільки одна емоція – вдячність і тільки одне побажання перемогти. Командири, будь ласка, бережіть, бережіть, будь ласка, своїх солдатів, бережіть себе, будьте собою. Я вас вітаю з Днем Збройних сил України і пам'ятаємо, до тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець, до тих, хто поводився нікчемно, прийде З С У, творці справедливості.
Із привітанням до українських воїнів звернувся і головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами, у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території, і за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
Сьогодні свято війська, яке нині пише історію нашої держави та усього світу, бо саме від Збройних сил України залежить, яким буде завтра. Дякуємо кожному, хто боронить державу в лавах З С У. Воюйте із честю, бережіть себе, побратимів та посестер. Пам'ятайте про дім та родину, сили та наснаги. Слава Україні!
Захисники України за минулу добу ліквідували орієнтовно тисяча двісті сімдесят російських загарбників, знищили тринадцять танків, сорок бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, шість реактивних систем залпового вогню. Також напередодні зенітники повітряних сил в районі острова Зміїний знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири М, який намагався завдати удару по півдню Одеської області.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони України успішно відбили двадцять п'ять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, північно-східніше Бердичів, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де наші воїни відбили вісімнадцять атак противника.
Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника. Сенатори Демократичної партії представили оборонний пакет на суму близько ста одинадцяти мільярдів доларів, що передбачає допомогу Україні та Ізраїлю, а також фінансування заходів, спрямованих на захист південного кордону США. Законопроект передбачає надання понад п'ятнадцяти мільярдів доларів на підтримку України та більше десяти з половиною мільярдів доларів на допомогу Ізраїлю. Також у законопроекті зафіксовані більше сорока трьох мільярдів доларів на заходи, спрямовані на збільшення виробничих потужностей США у сфері озброєнь і боєприпасів. Розгляд цього законопроекту має відбутися сьогодні. Білий дім намагається переконати Конгрес підтримати його. Так, президент США Джо Байден назвав абсолютною помилку перспективу можливої відмови від допомоги Україні, яка протистоїть агресії Росії. Відмова від підтримки України – це просто абсолютне божевілля, заявив президент США. Також напередодні голосування в Конгресі українська делегація в складі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, міністра оборони Рустема Умєрова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та посла України у США Оксани Маркарової зустрілася зі спікером Палати представників Майком Джонсоном. За словами посла Маркарової, вона обговорила пакет допомоги Україні, а сама зустріч із спікером Джонсоном була дуже теплою і продуктивною. І є підстави для стриманого оптимізму.
Вона зазначила, що питання надання зброї Україні вже не дискутується, адже має двопартійну підтримку. В той же час нагадаємо, що на заваді гарантованого прийняття законопроекту, який передбачає надання Україні допомоги, стоять внутрішні питання американської безпеки. Республіканці та демократи не можуть домовитися стосовно одного з розділів оборонного пакету, а саме дій та захисту південного кордону США. Офіційні особи США очікують, що нинішня фаза ізраїльської наземної операції в Газі триватиме до січня. Потім наступ Цагалу стане менш інтенсивним. Про це пише сі ен ен із посиланням на офіційних осіб США. Білий дім стурбований тим, як розгортатимуться операції Ізраїлю протягом наступних кількох тижнів. Сполучені Штати попередили Ізраїль, що вони не можуть повторити ту руйнівну тактику, яку вони використовували на півночі Гази, та мають робити більше, щоб зменшити втрати серед цивільного населення. Виступаючи на форумі національної оборони Рейгана, міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що підтримка США Ізраїлю не підлягає обговоренню. За його словами, Ізраїль ризикує замінити тактичну перемогу стратегічною поразкою, якщо він не зробить більше для запобігання загибелі цивільного населення. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.